Вітаю, друзі, слава Україні! У нас сьогодні вісімдесят сьомий випуск спільного з вами проекту «Діалог ВІДВЕРТО», <clears throat> де теми визначаєте ви. Перед тим, як перейти до висвітлення запропонованих вами тем, коротко, як завжди, нагадую, щоб ця інформація, це спільний наш з вами контент, став більш широко розповсюджуваним, потрібно виконати певні умови YouTube, його алгоритми. Там прямо написано, чим більше переглядів у постійних, уже давніх глядачів, тим більше YouTube його рекомендує назовні. Залежить це так само і від кількості підписників, і від поширень, вподобайок, нагадувань, коментарів і тому подібне. От, якщо щось вам подобається, якщо ви хочете на це відреагувати, я буду вдячний, але паралельно з цим це допоможе тому, щоби така інформація виходила поза рамки нашого вузького кола, а це важливо. А тепер відразу переходимо до відповідей на запитання. Перше, воно, власне кажучи, стосується, воно вже давніше. І я прошу пробачення у всіх, кого раптом зависають ваші запитання. Особливо, якщо вони довгі, я дуже часто висмикую ті, що коротші, щоб було легко, швидко відповісти, тому що зачитування, там їх спроба проаналізувати безпосередньо в ефірі теж забирає зайвий час, але іноді короткі, прості і всі інші теж, ну, буває, що попадають з певним запізненням. Я просто фізично не встигаю. Є певні обмеження, оце є нашої півгодини. Але далі йдемо до цього питання. Воно трошки давніше вже. Е, питається автор про оту статтю ще за середину серпня у Нью-Йорк Таймс, яка фактично, як він вважає, була спрямована жорстко проти Сергія Пашинського. Що нібито всій тій дикій корупції в закупівлях винен саме він, оскільки Зеленський його називав злочинцем. І, як пише автор, «Голос Америки», українська редакція саме, теж опублікувала коротеньке тенденційне повідомлення про це в стилі інтерв'ю Єрмака «Гав і в кубло». Перепрошую за емоції, але шок ще не минув. Дякую. Значить, давайте так. Я не буду багато тут відповідати, тому що насправді Пашинський дав сам відповідь. Зараз я на неї пошлюся, але основне. Ну, перше, американська преса дає свої трибуни дуже різним середовищам, якщо вони кимось підкріплені. Москва має неймовірно лобійські можливості, неймовірні лобійські можливості в С Ш А, серед професури особливо. Ота лівацька професура, вона завжди ж лізе різні видання, і як їм не дати, якщо він професор філософії. От такий появляється регулярно з критичними висловами проти України. Є відверто замовні статті, є статті, в яких зміщуються акценти. Ота, що Нью-Йорк Таймс, я б сказав, що це стаття, в якій були просто зміщені акценти. Вона про Пашинського, в принципі, дає позитивну інформацію. Вона дає позитивну інформацію про можливості української оборонки. Може, хіба що ми про різні статті говоримо, я не знаю. Але там вставлено фактаж, ну, власне, не фактаж, а брудний натяк, зміщений акцент, що, мовляв, довелося Україні працювати із таким, як Пашинський, щоб врятуватися від там всіх-всіх інших, хоча в нього там є якийсь корупційний шлейф, і, мовляв, ті ціни виявилися дещо завищеними, і через це це є корупція. Ну, Пашинський сам на це відповів, але суть в чому? На той момент Зеленський зруйнував систему українського оборонпрому і закупівлі озброєнь за кордоном. І тільки кілька країн готові були нам постачати озброєння. Коли було знайдено в Болгарії тим самим Пашинським в Болгарії снаряди, в Болгарії снаряди не Зеленський завіз, не Резніков, Пашинський. І, і було знайдено, Болгарія не була готова продавати Україні, вона продавала Польщі, Польща продавала Україні. Звичайно, що ціни при цьому не набагато, але зростали. Тому корупції там не було. В статті перебріхано. Другий момент про самий шлейф. Ну, це є нав'язаний певний стереотип, який вкинули туди, і мені здається, що це якраз є отой лобізм, про який Пашинський в своєму інтерв'ю вже казав, що це є лобізм антиукраїнський, тому що в наступному випуску була стаття в тому ж Нью-Йорк Таймс про те, як недоцільно Україні надавати еф шістнадцять, як вони їй не потрібні, яка це безглуздя і тому подібне. Тому насправді проти нас працює ворог і в інформаційному полі, особливо коли з України йде безперервний потік корупційної інформації, негативної інформації, знаєте, у рашистських лобістів отак руки потирають і кажуть, та нам нічого й робити не треба, нам тільки треба акценти зміщувати. Краде Резніков, але велике значення в оборонній промисловості має Пашинський. Ну, якщо ми скажемо, що краде і Пашинський, ну ніби, знаєте, зайде американському глядачу, тому що вони знають, що краде Резніков, але різниця, яка між Резніковим і Пашинським, ніхто робити собі дуже уявлення не буде. Тому таким чином працює російська лобістська система в американській пресі. Вона там працює. Якщо це не йде, не є прямий, абсолютно брехливий фейковий матеріал, який чітко проглядається, або ж якщо там тенденція не є взагалі проти української держави відверта, то такі речі дуже легко там заходять. І до цього треба бути готовими. І цьому треба протиставляти масив позитивної інформації. А коли сам Зеленський без суду й слідства звинувачує ту людину, від якої в перший місяць залежав порятунок України в значній мірі, паралельно Збройними силами України, тому що Резніков нічого ніколи чесно не купив. Він може тільки в сім разів дорожче купувати боєприпаси чи в три рази дорожче купувати е, там військовий одяг, там засоби захисту і все. Тому, коли про таких людей бреше керівництво країни, звичайно, що це дає можливість рашистським лобістам на цьому розігратися. Що там на «Голосі Америки» я не слухав, але я дуже боюся, що там персональна тенденційність їхньої опікунки Мирослави Гонгадзе. Вона до людей, які в той період були при владі, при минулому, при минулій владі, при Порошенкові, вічно робить якісь дивні випади. Ну, це її проблема.
Воно серйозної ролі не зіграло. Тим більше американські основні видання цю тему не підхопили. Тепер про саму суть історії з Пашинським я не буду розказувати з одної причини. Пашинський нарешті дав більше інтерв'ю. Я розумію, що це зв'язано з певними змінами навколо Зеленського. Там хтось втрачає сили, хтось погорів, як Єрмак, сильно прогорів, він зараз трошки ослаб. Хтось, як Татаров, сильно зміцнився. Є кілька центрів, які почали тихенько підростати. Ота історія, коли Берлінську пробували витягнути е, замість Резнікова. Зараз про Умерова пішла мова, інші моменти. Це ознака того, що щось трошечки там змінилося. Це не на краще, це просто одна корупційна вежа Кремля трошки посунула другу корупційну вежу Кремля. В цій ситуації ослабився тиск на Пашинського, який був до того, і є сподівання в нього, принаймні, я не такий оптиміст, що вдасться покращити е, ситуацію з українською оборонкою. Він е, дав інтерв'ю Соні Кошкіній в «Лівий берег Лайф». І там е, ну, мені інтерв'ю саме не сподобалося, ну, як завжди, треба було для того, щоб воно вийшло, зробити реверанси перед Зеленським, треба було майже уникнути згадок про Порошенка і зовсім уникнути згадок про, там, про е, Турчинова, про інших. Це не гарно. Але інакше б інтерв'ю не вийшло, інакше, я так розумію, Пашинський не розраховував би на певні успіхи, які він хоче досягнути в сфері оборонки. А це є благі наміри. І от тому це інтерв'ю має, можливо, деякі не зовсім правильні акценти, але це політичні. Але він досить чітко на початку відповів на звинувачення в Нью-Йорк Таймс, і він непогано розповів про деякі історії, пов'язані з українською оборонкою. Тому я рекомендую. Я опублікував посилання в себе на телеграм-каналі, хотів тут в спільноті, але мені там не вдається щось. Ну, я ще в цьому трошки, знаєте, не зовсім вмілий. Тому я вам просто раджу в YouTube наберіть Пашинський про нове озброєння, кома, статтю Нью-Йорк Таймс та політику. І вам моментально видасть саме це інтерв'ю. Воно двадцять чимось хвилин, послухайте. Воно того заслуговує. Спеціально рекомендую. Або у мене через Телеграм зайдіть, от буквально вчора, в другій половині дня. Відразу знайдете, там видно. От відповідь на це питання. А сам Пашинський – людина, яка дуже багато зробила для української оборонки, для того, щоби Україна не впала, Київ, в першу чергу, не впав в перші дні війни. Саме оті стугни зіграли ключову роль. Так? Ті, які, за яких проти, за те, що їх врятовано бороти було, проти Пашинської Тетяни Чорновол, Д Б Р відкрили кримінальні провадження і хотіли їх арештувати, через які керівника ка бе «Промінь» викрав, фактично викрав попередній керівник Укроборонпрому Гусєв, державний зрадник, на мій погляд, якого тільки зараз нарешті відсторонили, помінявши шило на мило, на таке ж саме, як і він, хоча, мабуть, просто принаймні без дару, а не зрадника, хоча би це надіюся. І Його там допитували, з нього вибивали, куди конкретно пішли стугни, очевидно, щоб їх знищити. Отака державна зрада, а людина досі не арештована, щоб ви собі уявили. Гусь, я маю на увазі Гусєва, ото, який керував Укроборонпромом. Оці люди боролися проти Пашинського. Зараз якось Пашинський трошки відновлює свої впливи. Що йому вдасться, не знаю. Але ну, він зробив багато для України, щоб Україна вистояла. Тому ми маємо йому бути за що вдячними. Пішли далі. Знову досить довге питання. Логіка в ньому, що в ньому йдеться? Досі не розумію логіку наших олігархів. Вони привели Зе до влади, каже людина, вони розуміли, що ці всі дії, які він робив, згортання ракетних програм і так далі і тому подібне, приведуть до війни і до окупації сотнями тисяч жертв. Але е, вони ж могли би протистояти цьому, адже ж в їхніх інтересах, пише автор, е, було, щоб Україна не була окупована. Зрадників ніхто не любить, а Путін чужих олігархів, і тим більше його олігархи щемили б наших і просто їх би знищили. Для чого? Чому підтримували Зеленському, чому тут, як пишуть, облизували його е, ті наші олігархи? От пише, що тільки один Ахметов, і то десь під кінець вже в дві тисячі двадцять першому році почав якимось чином протистояти, а інші й досі, чи ще досі чекають, що Зеленський провалить оборону України і зруйнує наступ наш, чи щось інше, підігрують йому у всьому. Навіщо їм було підтримувати зе продаж країни Пуйлу? Задає автор питання. Ну, давайте так. Пункт перший. Я сам точно <laughs> не є олігархом, і я з більшістю олігархів мав, якщо якесь знайомство і розмову, це добрий день, до побачення і потиснути руку не більше. Багатьма, але тільки на такому рівні. Більш-менш багато я спілкувався тільки з Ахметовим. Так реально, світоглядні розмови ми з ним не один раз вели. Було таке. І тому я, для мене не було відкриттям, що Ахметов таки зірвався і таки зробив оцей випад проти зрадницьких дій Зеленського в себе на телеканалі у двадцять першому році, коли там Бурба виступав, коли там Бутусов виступав, коли вони чітко зайняли дуже серйозну антизрадницьку позицію. І щодо загрози вторгнення російської в тому числі. Тому для мене не секрет, тому що я знаю позиції конкретно його саме як людини. Що стосується інших олігархів. Знаєте, ми дуже часто перевищуємо їхню роль в суспільних певних процесах. Це дуже зручно владі завжди перевести стрілки. А це не ми, це олігархи, а це олігархи витиснули, а вони створили умови, коли ми нічого не можемо зробити. Особливо падлюче на цьому бреше сам Зеленський. Оці історії, що там антиолігархічний закон, вони все втручаються, вони все лізуть. Тебе ніхто ні в що не втручається, крім тих, кому ти відкрив зелену дорогу, кому ти дав зелене світло, простелив килимок. Тому насправді Більшість олігархів в Україні мають набагато менший політичний вплив, ніж ми собі це уявляємо. Україна з того моменту, коли почала формуватися олігархія при Кучмі, в його пізній період, дві тисячі третій — четвертий роки, формувалася насправді не як олігархічна держава, а як номенклатурна держава, чи я б сказав, номенклатурно-корупційна держава. І олігархи мали замінити колишній клас так званих червоних директорів, їх дуже чітко пов'язували з Пустовойтенком, з його періодом, ну і до нього, та й з раннім Кучмою так само. І вони мали замінити той вже застарілий, вже безнадійно е, е, нафталіновий клас на щось нове. На мій погляд, це було найгірше, що можна було зробити. Кучма зробив страшну міну сповільненої дії під майбутнє України. А олігархи ніколи не формувалися як сила, яка могла би керувати країною. Вони могли пробувати протиставитися комусь з президентів, коли вони вважали, що їм там щось не подобається. Але на них завжди знаходилася певна управа. Тому що держава при Кучмі, та й при Ющенку, і при Януковичі будувалася саме як держава не олігархічна, а номенклатурна, з серйозною роллю силовиків і їхніми серйозними впливами. І ми можемо згадати, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Порошенко почав дії, які, ну, мали послабити ту роль олігархів в економіці, мали повернути державі її реальні прибутки, тому що держава за лояльність олігархам платила їм можливість грабувати ресурси країни. От коли він почав вводити серйозні обмеження, почався так званий, я його називаю, бунт олігархів. Три олігархи об'єднали зусилля. Коломойський понавивозив купу людей і профінансував до Києва, Ахметов привіз Павлоград вугілля і інших, вони тут по Києву ходили там і погрожували там заколот зробити, і Фірташ поприсилали своїх людей і пробували зробити заколот. Знаєте, ні до яких сутичок з поліцією серйозних нічого не дійшло. Дійшло до того, що знайшли управу на них в фіскальних органах. Їм дуже чітко, швидко пояснили, що вони можуть втратити все. Це для держави було б дуже погано, тому що це було б руйнування певних економічних основ державі. Але їм дали зрозуміти, що вони не зможуть управляти державою. І вони це зрозуміли. Вони просто думали, що Порошенко, він буде не такими методами, як робили попередники, які там були диктаторськими способами, а він буде дуже демократичний. Ні, він показав зуби. І вони не ризикнули. Так потім іншими способами інформаційних воєн тощо його знищували. Всі вони разом знищували, а в першу чергу, відповідно, Коломойський. Але вони ніколи не мали абсолютного впливу на владу. Вони могли протягувати Верховну Раду певні свої політичні сили, але ті політичні сили вони завжди, коли була якась вимога з Банкової, віддавали у служіння тому адміністрації тоді, тепер Офісу президента. При Володимирі Зеленському Були створені умови максимальної концентрації, централізації влади. Спочатку цим же займався Богдан, а не Єрмак. І саме Богдан створив фактори обуздування і впливів на олігархів. Це не, при Богдані не було проросійської політики, це була внутрішньоукраїнська політика з посилення номенклатурних впливів у державі. Офіс президента, ну, власне, країна мала перетворитися на офісну президентську республіку. Ніякого парламенту, ніякого уряду, нічого, тільки офіс президента. Потім це перехопив Єрмак. Тільки він ніс це російський фактор, і країна почала розвертатися в бік Росії. А при Богдані було основне завдання – це приручити будь-кого, будь-яку опозицію. Вона ж вся продавалася. Ви бачите, як досі продаються всі опозиційні сили, лягають під Зеленського. Приручити великий бізнес. Тепер вже й до малого дійшов, Гетьманщина передбачає його повне знищення, ліквідацію, і зробити все підконтрольне владі. І тому більшість олігархів, вони просто елементарно тупо бояться, вони залеж... розуміють свою певну залежність. Так вони можуть нанести удар. Але після того удару прийде відповідь, і вони в більшості своїй, вони не готові тримати удар. Ну от подивіться, найкращі приклади – це і по Пінчуку, і по Фіалі. От Фіала найкраще. Слухайте, ну це так, баришня лягли і просять. Тут мені було десь питання, там нема на що навіть відповідати, що там бувають інтерв'ю, яких щось владу покушують. Буває. Тільки яку владу? У нас кілька там є башень Кремля, яку покушують і за що покушують, і як. Так, знаєте, подивіться, покушують чи полизують. От Фіала першим був, по-моєму, хто показав, ми зробимо все, пане Зеленський, ми зробимо все, все, що ви хочете, тільки не рухайте нас. От не робіть того закону про олігархів, не вносьте нас туди в той список, не робіть цього, і все буде по-вашому. І тому, насправді, більшість олігархів, можливо, крім певний період Коломойського, точно не хотіли захоплення України Росією. Вони дуже добре розуміли можливі наслідки. І розуміючи це, скажімо, Ахметов почав виступати проти політики Зеленського, зрадницької, капітулянської, а деякі інші почали швиденько вивозити з України свої капітали, а деякі інші поспішили знайти спільну мову з Москвою, як, скажімо, Коломойський, і домовлятися з Путіним. Пригадуєте його заяви, вже починаючи з кінця дев'ятнадцятого року, відверто проросійські. От так повелися олігархи. Тому насправді говорити, що вони були ключовим суб'єктом впливу в Україні, це буде дуже велике перебільшення. За все відповідає Зеленський і ті, кого він привів до влади. Вони відповідають. Олігархи, олігархи мають прерогативу красти в цій державі, якщо вони діляться з владою. Тому вся відповідальність і за розкрадання, і за зраду, і за війну виключно на владі. Щодо олігархів, ну, вони виявилися, як на мене, в більшості своїй поганими громадянами. Оце, власне, єдине, що їм можна дуже чітко закинути. От все.
Наступне. Ну, це теж вже кілька днів назад. Пише людина, що добрий ранок, справді добрий, бо на прямий повернувся Денисенко. Ну, це вже кілька днів було. Можливо, все ж таки побачимо там і вас. Ну, відразу відповім, я до Денисенка ставлюся спокійно. Після тої його дурної заяви я спеціальний випуск записав, я вважав, що це його примусили це зробити через якісь ниточки, за які його можуть смикати. Але насправді він хороший аналітик, я задоволений, що він знову повертається в пресу. І пишуть, чи я не повернуся. Мене не повернуть, напевне, ще довго, тому що є відмінність. Денисенко все-таки інкорпорована частина цієї влади. Його примусили зробити дурну заяву, після того його злили на якийсь час, на нього повісили всіх собак, але потім, коли тема забулася, а тепер вже нові скандали її перекрили, Денисенка знову дозволили вернутися все, він не є ворогом влади. А я сприймаюся владою як ворог, тому з поверненням не йде мова. Але питання не про це. Ми весь час кажемо, що Зе-команда – це ракова пухлина України, але забуваємо, що її метастази проникли в місцеві ради, сільський уряд, як витралювати їх звідти, навіть якщо припустити, що ця влада все ж таки впаде. Ну, давайте так. Перше, там не зовсім зелена команда, там принципи, які сформовані Володимиром Зеленським. Вони, як ракова пухлина, проникли скрізь. На місцевих виборах зелені програли майже скрізь. Партія так звана мерів, окремі мери, їхні партії повигравали. Чому вони зараз розправляються там в Рівному з Європейською солідарністю і з Третьяком, в е, Чернігові з партією Атрошенка, як вони захоплюють зараз місцеві влади незаконний, абсолютно дикий бандитський спосіб, як вони пробують розправитися з Філатовим безнадійно, як пробують розправитися з Кличком, <clears throat> тому що вони програли ті вибори наскрізь. Провели дуже небагато своїх людей, але далі під номенклатурним впливом вони примушували тих мерів, які поступливіші, працювати на користь зеленої влади. І от у нас є міста, де немає жодного зеленого депутата, і, звичайно, мер не зелений, а влада зелена. Всі принципи, всі корупційні схеми, всі відкати йдуть так само нагору. Тому це перше, це той принцип, коли риба гниє з голови. Не буде Зеленського і не буде його спадкоємців, всяких Єрмаківського Притули, там Коломойського Поворознюка і десятків інших. Якщо цих не буде, якщо люди їх не оберуть, то ті місцеві будуть більш залежні від громади, ніж від центру. Тому що ця влада не визнає права громадян на своє місцеве громадян, е, е, місцеве управління. Вони, на місцеве самоврядування, вони хочуть жити за принципом Росії. Цар приказав, так должны всі ісполнять. Тому що Зеленський ментально росіянин. Він не українець, він не єврей. Він росіянин за ментальністю, він путініст абсолютний, чи може лукашенківець. І тому він так і притягує, і Кубраков у нього в великій пошані, і Шурма в нього в великій пошані, і всі кроти в нього пошані, і реваншисти. Він оточений тільки людьми з російською ментальністю. І вони не визнають права людей на місцях мати свою владу. І от коли це зламається, В тій ситуації, тільки в тій. І коли люди перестануть обирати прислужників банкові чи тих, хто в них купують просто голоси, ситуація кардинально поміняється. Тому дві причини. Перша, зараз навіть коли ми обираємо більш-менш нібито нормальних, все одно їх ламають або вони пливуть під Банкову. І момент другий – це те, що дуже часто обирають негативних персонажів. От ці дві речі треба зламати. Перша, внизу, перестати обирати паскудство. Ви вже бачите, що вони вас крадуть. Чому ви їх знову обираєте? Ну хочете, ну тоді не нарікайте. І другий момент – це відрубати тій гідрі голову. Це припинити обирати всіх, хто хоча б якимось чином, наймінімальніше, хоч поряд посиділи з владою Зеленського, просто про них забути. Вони автоматично злочинці. Вони винуваті в війні. Як ви можете винуватців, які вбили сотні тисяч українців, обирати до влади? Як? Кожна людина, яка хоч якось причетна до Зеленського, причетна до цих страшних результатів. І тому, коли не буде зверху системи влади, створеної Зеленським, ну, він не єдине зло, інші були зла, але це найгірше, тому що це просто не визнає конституційних норм, навіть по безграмотності своїй. Вони не визнають Конституцію України, права громадян. Тому, коли наверху буде відрубана голова тій гідрі зверху, виборами, звичайно, тільки виборами, а внизу ви не будете обирати тих, кого не треба, це питання розв'язується повністю. Якщо буде наверху збережено, а внизу оберете найкращих, це не допоможе. Все відновиться дуже швидко. Якщо наверху оберете прекрасних, а внизу поганих, ну, шанси є, але не абсолютні. От, власне, і відповідь. Більше нічого не скажу. Наступне. Пане Тарасе, розкажіть про Валерію Гонтареву, що вона зробила, коли була головою ен бе у. Буде цікаво, бо в багатьох головах дебільне горіла хата палала. Насправді, я готовий за Гонтареву от руку класти, що це була прекрасна банкірка, дуже потужна, яка врятувала банківську систему України. Єдине відразу застереження: самостійно Гонтарева, мабуть, би з цим не справилася ні з опором, який був просто колосальним, ні з багатьма урядовцями, з якими, ну, дуже нелегко було працювати, ні з самою складністю завдань. Її врятувало те, що президентом, який нею опікувався, який її захищав від всіх ударів, який їй дуже серйозно допомагав, був колишній голова правління Національного банку України, дуже компетентна в цій сфері людина Петро Порошенко. Їхня зв'язка дала просто колосальний результат. Плюс вона, в неї нелегко складалися відносини з багатьма в уряді Яценюка. Ми бачили, що там Пишний мав свої якісь наміри, і от він зараз там є. І що? Ну, тримає, він непоганий банкір, але бачимо зовсім не те, що Гонтарева. Пішли корупційні схеми і все інше. Пішла проблема з бор-, за боргом, боргами і подібне. Гонтарева саме в зв'язці з Петром Порошенком, і коли їй вдалося все-таки відвоювати певні позиції у Яценюка, і він змирився і згодився, що саме Гонтарева відповідає за банки, і зрозумів, що вона позитивний персонаж, який рятує банківську і фінансову систему, після того в неї пішли добрі результати. Пункт перший. Що вона зробила? Вона в той момент врятувала українську гривню. Це було дуже складний і дуже непопулярний процес. Вона врятувала. Просто згадайте, курс був сорок. При Зеленському курс сорок це вже було нормально. От зараз трошки гривня зміцнилася, але ймовірність того, що вона зараз буде і сорок, і п'ятдесят, і сто, зберігається. Тому що зараз неуки правлять країною. Гонтарева від сорока понизила десь в район двадцяти, так, до восьми вже не вдалося. Війна, розірвання економіка і все інше. Але вона зміцнила гривню практично в два рази. Це, це рятунок від гіперінфляції, яка насувалася. Друге, вона почистила банківську систему України від банків-паразитів. Практично всі банки, крім хіба що Хрещатика, де була просто мафія, це були не зовсім банки, це були конвертаційні центри, це були центри, створені оцими е, Саші стоматолога Януковича е, молодою командою, до речі, яка зараз повернулася до влади разом з Зеленським, який їх підтягує по всіх абсолютно напрямках. Так от, це були банки, які допомагали їм відмивати гроші, конвертувати, виводити гроші з України. І от саме цю банківську частину було знесено. Вона практично витравила всіх. Кілька мафіозних структур, там, таких як той ж самий Хрещатик, там був трошки удар і по громадянах, по вкладниках, це була проблема, і по київському бюджету, але ну, треба було теж це хірургічно лікувати, тому що інакше просто б знищили банківську систему зсередини. І вона, вона фактично зуміла це зробити мінімальною шкодою для вкладників банків. От ще раз кажу, крім Хрещатика і ще двох банків, більше ніде вкладники не постраждали. І наступне, вона зачепила найстрашнішу ракову пухлину, це Приватбанк Коломойського, і зуміла врятувати. Фактично, от падіння банку Коломойського, який він підготував, привело б до обвалу гривні, обвалу всієї банківської системи. Тільки за це треба її шанувати. Ну а те, як проти неї воюють найбрутальніші, найбрудніші сили в країні, ну мені зайвий доказ здається, що вона є позитивним персонажем. Що сьогодні? Сьогодні вона на Заході. Один з найавторитетніших банкірів, в тому числі в теоретичній сфері. Вона читає лекції в провідних університетах, і її просять бути одним з координаторів і аудиторів майбутньої фінансової допомоги Україні на відбудову, якщо вона відбудеться, тому що Гонтарева знає, де в Україні оця вся зелена влада буде красти. От за що її так особливо зараз ще й ненавидять. От таке.
Так, наступне питання провокативне трошки. Ну, чи, в принципі, я просто з ним не згоден. Вважаю, що, вважаю, що військові мають взяти владу у свої руки, дивлячись на те, що творить діюча влада. Яка ваша думка, пане Тарасе? Знаєте, цю думку, мені здається, дехто в українській владі дуже-дуже хоче просовувати і зорганізувати, тому що вони мають своїх військових. Вони мають військових, яких виписуються їм фронтові, оформлення, що вони на фронті, а вони жодного дня на фронті не було. Вони мають тих військових, які сидять в Київській чи Полтавській міській радах, ходять в камуфляжі, а насправді тут, ну, може, на фронті й бувають, але тут, в тилу, в офісі президента частіше, ніж на позиціях. Вони мають таких військових дуже багато. Вони мають Буданова, вони мають слухняних своїх, вони мають там офіцерами записаних, от е, той ж самий мій знайомий Тарас Березовець один раз за рік на п'ять днів зміг приїхати з фронту. Він офіцер. А інший на ефірах, от тільки на прямому я його бачу щотижня, а по телемарафону, я думаю, там мало не щодня. От люди сидять тут, вони теж будуть як військові, вони будуть використана ця тема. Ми ж військових ведемо до влади, а те, що ці військові або фальшиві, або задурманені, теж велике питання. Тому насправді мають ідеологічні партії йти до влади, а не військові. Зеленський – це не ідеологічна партія, його слуги – це партія, як в Росії була партія жуліків і воров. А військові? Військові – це люди, які заслужили на повагу будь-якій партії. Якщо вони мають свою політичну чітку позицію, кожна партія має змагатися за те, щоб цих людей взяти до себе. І тому партії, які підтримуються військовими, в яких велика присутність військових, мають отримати перемогу. Що стосується кандидата в президенти, знаєте, у нас є ну, просто якась неймовірна віра, от якщо буде Залужний, він переможе, він стане найкращим президентом і все. Знаєте, я до неї готовий приєднатися. Я не проти того. Мені здається, що Залужний чи не єдиний з військових, кого дійсно можуть проголосувати народ на президентських виборах, тому що, попри всі старання Зеленського, його любить народ, в тому числі і виборці Зеленського. Але ви чули хоч раз від Залужного, що він хоче <coughs> іти у владу і в політику? <coughs> Ви чули хоч раз від нього якісь офіційні заяви, слова щодо Зеленського? Не чую. Тому давайте зараз поки що для себе не формувати і не сватати його без його волі. Якщо він це скаже, ну я тоді впевнений, що, скажімо, точно поступиться Петро Порошенко і не буде з ним конкурувати, і об'єднають зусилля, і інші порядні люди об'єднають з ним зусилля. Я в цьому майже впевнений. І може вибудуватися тоді дійсно хороша система влади. Але це буде похід до влади не військового. Це буде похід до влади людини з чіткою позицією, з західною орієнтацією і з відвертим патріотизмом, і з добрими, хорошими контактами серед політичних сил в Україні. Тому мова йде не про військових, мова йде про мудрий ідеологічний вибір, а не знову голосувати за партію жуліків воров, чи це буде партія Зеленського, чи це буде партія Притули, чи це буде партія Буданова, чи щось інше. От про це треба думати. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні! Віримо в перемогу!